Господи, я Тобі дякую за цей день, який Ти подарував сьогодні, цю можливість звіщати істину Твою людям, які не знають Тебе, які не пізнали Твоєї любові, Твоєї істини, Твого спасіння, щоб ці трактати були прийняті і послужили на спасіння цим душам. Благослови мої руки, зроби своїм інструментом для слави Твоєї, для благовістя жителям нашого міста, щоб вони пізнали Твою любов, пізнали Твою милість, щоб вони були спасенні Тобою через Твої страждання, які Ти переніс там на Голгофі, за всіх людей помирав. Благослови, Господи, щоб ці трактати не були викинуті, щоб вони послужили їм на спасіння їхніх душ. А Тобі нехай буде слава, великому Богу і Спасителю нашому. Амінь.